Доброго дня, шановні партнери! В цьому відео покажемо процес оформлення замовлення. Він складається з трьох етапів: додавання товарів до кошику, заповнення реквізитів замовлення, це вибір торгової точки, способи доставки, оплати, платника та інше, розрахунок замовлення та його підтвердження. Додати товари до кошику ви можете двома способами: обрати необхідну кількість та додати в каталозі товару, або перейти в картку номенклатури, обрати кількість товарів і додати в кошик звідси. При виборі товарів є можливість обрати всі товари, що вам потрібні, не зважаючи на їх наявність на складах. Таким чином, після оформлення замовлення ці товари не потраплять в кінцеве замовлення, але для нас залишиться інформація, що ви цікавились товаром і в якій кількості, щоб в майбутньому вони були доступні для замовлення. Після того, як ви обрали товар та додали до кошика, отримаємо про це підтвердження та деталі по кількості та ціні цього товару в корзині, також загальну інформацію по кількості товарів та сумі корзини. І маємо два вибору – продовжити покупки або оформити замовлення. Натискаючи «Оформити замовлення», потрапляємо в кошик. Функціональні можливості кошика наступні. Натискаючи на фото або назву, перейдемо до картки товару. Можемо змінити кількість за допомогою плюсу та мінусу або ввести за допомогою клавіатури та відразу переглянути суму, що формується від вашої індивідуальної ціни. Щоб прибрати товар, натискаємо на хрестик праворуч від товару. Товари відображаються в послідовності додавання в корзину, що раніше додавали – вище, останні додані товари внизу. В нижній частині кошика відображається загальна сума по всім товарам. Сума не фінальна, фінальну суму ви побачите після розрахунку. Щоб перейти далі, натискаємо «Оформити замовлення». Щоб повернутися, натискаємо «Продовжити покупки» або переходимо в розділ, який нас цікавить. Перейти до оформлення замовлення можливо також минаючи кошик. Для цього потрібно натиснути на кнопку кошику та обрати пункт «Оформлення замовлення». На сторінці оформлення замовлення ви також можете повернутися в кошик, натиснувши «Редагувати». Після чого ви можете додатково перевірити товари, змінити їх кількість і повернутися до оформлення замовлення. Наступний крок – заповнення реквізитів замовлення.
Першою потрібно обрати торгівельну точку. Якщо при виборі торгової точки ви побачите сповіщення, що оформлення замовлення неможливе, це означає, що в системі недостатньо даних по конкретному магазину і необхідно звернутися до техпідтримки. Далі потрібно обрати спосіб доставки. Існує три способи доставки. Перший – доставка транспортною службою Suziria, обираючи який замовлення буде перевірено на мінімальну суму. Якщо сума кошику менше, то спосіб буде недоступний. Другий спосіб – самовивіз зі складу Suziria. Обираючи його, потрібно прибути до вказаного складу у робочий час для отримання замовлення. Останній спосіб – доставка новою поштою, обираючи який потрібно обов'язково заповнити реквізити. Наступним кроком потрібно вказати спосіб оплати, яким плануєте розрахуватись за замовлення. Останнім кроком потрібно обрати платника з вашої компанії, від імені якого буде здійснюватись оплата. Платника буде зазначено в документах реалізації. Якщо необхідний платник заблокований або відсутній, необхідно звернутися до техпідтримки. Якщо маєте також побажання до замовлення або коментар вашому менеджеру, можете залишити його в розділі «Коментар». Вказавши та перевіривши всю інформацію, відправляємо замовлення на розрахунок, під час якого буде перевірена наявність на складах та зарезервована вказана кількість товарів, додані акційні пропозиції, перевірені індивідуальні ціни, але це продемонструємо у наступному відео, де також більш детально розповімо про способи доставки. Дякую за увагу!